<clears throat> Вітаю вас, мої підписники, друзі, любителі техніки. Ну, як ви бачите, оце я зранку вийшов, вирішив попробувати фрезернути під часничок і цибульку, але як попробував і побачив, що тверде воно, тверде. І теоретично вісім сантиметрів, оце як в мене брала копачка, от на цю таку глибину, і все воно було м'яке. А далі йшло ось, твердюще, як камінець. Що я зробив? Ну, от бачите, дивіться, оце тут показується, які грудки. О. Грудки тут, о, грудки кругом. О, і що я? Взяв та й і пройшовся ротоваторами весь город. Ну, раді Бога, потратив там, там півтори чи дві години легенько з перекурами, бо жарило добре сьогодні. Не було, сонце, сонце нас трошки підсвічувало, о, але не дуже. Але було душно. Ну і що? Передають четверте, п'яте, може шосте число має бути дощ. І що я вирішив зробити? Оце я взяв, посіяв овес. Ну як сказати, ну все, главний агроном прийшов, перевіряє, чи правильно, чи ні. Але що я скажу, я сію більше, чим потрібно. Ось сюди я висипав відро овесу. Для чого? Мені ж його не треба на зерно, мені треба на зелену масу. Чим більше, тим краще. Ну, навіть якщо і не все загорнеться, то пташки трошки покльогають. Ну, не знаю, я завжди сюди висипаю відро і не жалію. Овес виходить густий, багато корінців. Можливо, я щось і неправильно роблю, але це я роблю для себе. Ну, от зараз, як ви бачите, вчепив борону свою. Це ця борона, яка була зроблена е- з здорової борони. Ну, ви бачите, які ось пальці. Оце, це, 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 це вона, зуби приварені. Оце я нею користуюся. Оце зараз свою веймовський двигун, ходозменшувач Юри Соломахи, К П П два плюс один, гума на п'ятнадцять. От зараз я трошки відрегулюю борону і буду боронувати це все діло.
Ну от, оператора у мене нема, то я тако покатався, зараз останній раз проїдуся і покажу, як це трошки, трошки грудки не розбиваються, трошки невдобно. Приходиться періодично піднімати борону. Ну от, як ви бачите, ну грудки є. Ну вони бороною паршиво розбиваються, бувають, попадають такі грудки, що треба стати, приостановитися і трохи припідняти борону чи витягнути якусь грудку. Но більш-менш заборонував. Ну, тільки що, що невдобно, треба було противагу спереді трохи вчепити, бо але щось я полінувався, час спішить, хотів, хотів сьогодні до вечора зробити. Ну, от бачите, зробив. Місцями десь є картоплиня. Ну, я вже майже відро назбирав, ну ще якраз дозбираю, то буде з відро картоплі. Ну, те ще ту, що ми не вибрали, не викопали, отакого, без цього не буває. О. Але я так думаю, що буде все добре. Пробував спочатку на першій пониженій, не хоче тягнути, починає буксувати. Дав другу, на другій хорошо тягне. І нормально. Тільки то, що треба було противагу, трошки чуть-чуть інколи приходиться припотімати за кермо. Ну що, я так думаю, що ми вже здибаємося, коли я цей овес взійде, і я його осінню, якщо дасть погода, вигорю мотоблоком, якщо вдасться. Ну хорошо, кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь, давайте поради. Всі ми вчимося, і доки ми вчимося, ми живемо. Ми переможемо. Слава Україні!